Добрий день, шановні. Якщо ви дивитесь цей ролик, це означає, що вам цікава економіка на сервері, де скільки можна заробляти, за скільки і на чому краще. Отож, поїхали! І так, перед вашими очима таблиця, створена на мій суб'єктивний погляд, як я бачу, як я розумію. Посилання на таблицю буде в описі під відео. Я зробив доступ для всіх, щоб ви нею користувалися. Насамперед хочу зауважити той момент, що ця таблиця створена суб'єктивно на мій погляд. Які тести я робив, які заміри у мене вийшли, воно все тут буде описано. І так, як користуватися цією таблицею? Таблиця поділена на різні розділи, різні закладки з описами і тому подібне. Якщо ось подивитись на нижню частину, тут є закладки під перший рівень робіт і під наступні, другий, третій, п'ятий, максимальний і так далі. Також тут є окремі закладки по всім роботам, тут є більш детальний опис, котрий не дуже поміщається в загальну таблицю, бо тут і так забагато всяких значень. В цих закладках зібрана додаткова інформація про кожній роботі. Воно ще не повноцінно описано, немає якихось умовних скріншотів, але є певні додаткові значення. Отож, яким чином я заповнював цю таблицю? Я пройшовся по годині часу на кожній роботі. Засікав я цей таймер завдяки бодікамери, я вмикав цю бодікамеру і засікав час. Це, до речі, такий маленький лайфхак і зручність, котрою ви також можете користуватися. Стосовно окремих стовпчиків в цій таблиці. Наприклад, такий стовпчик, як концентрація. Я його окремо додав під усілякі роботи, такі як електрик, рибалка, металошукач, будь-які, там, де потрібна певна концентрація і увага. Також ця таблиця буде корисною для початківців, котрі, прийшовши на сервер, не знають, чим займатися, де тут заробляти краще і тому подібне. Тож можете користуватись такою колонкою, як зарплата в годину, і по ній мати певний орієнтир, де скільки платять, де скільки можна заробляти в годину. А якщо ти досі не граєш на сервері UPLOAD R P, я можу тебе запросити приєднатись до нас. А щоб тобі було цікавіше стартувати, можеш вводити мій промокод GREEN і отримаєш за це віп преміум на сім днів та також п'ятдесят тисяч доларів.
Для тих, хто додивився до цього, <laughs> до цього моменту. Е, Ця таблиця створена для інформативності. Ті цифри, котрі там введені, це все зроблено суб'єктивно, на мій погляд. Від моїх смаків, від моїх тестів, від мого е, розуміння, що як працює. Там в будь-якому випадку є певні е, недоліки, я про це розумію, бо щоб краще затестити будь-яку роботу, потрібно більше часу для неї виділити. Е, Ця таблиця буде поступово заповнюватись, вона буде мати свою актуальність і все буде залежати від е, додаткових е, факторів. Якщо мені буде хтось е, писати, хто скільки заробляє, це також допоможе заповненню цієї таблиці. Ви завжди мене можете знайти в Discord, написати мені в особисте повідомлення, на якій роботі, скільки ви по вашому досвіду заробляєте. За що я також буду вдячним, і всі, хто будуть користуватися цією таблицею, теж будуть вдячними. Всім дякую за перегляд. Хто додивився до цього моменту, ставте лайки, ставте фоловер. А також нагадую, що прямі трансляції у мене проходять на Twitch. Також можете підписатись на Twitch, за що я також буду вам вдячним. Всім гарного дня.